І так, вітаю всіх на каналі Дурдом Інфо. Сьогодні у нас двадцять сьоме листопада, середа, і маємо такі новини. Ну, на одну війну стало трошки менше. Нетаньягу з Хезболою підписали якусь там мирну угоду. Правда, один другого полякали, що там якщо порушити, то буде те, не те. Але настало на якийсь час перемир'я. Ну і у вівторок дуже відбулася така подія, про нього говорили, засідання <clears throat> Ради НАТО Україна. Ну і що? А ніщо. Всі стурбовані, всі занепокоєні, всі говорять, що під-, треба підтримувати Україну і так далі і тому подібне. Ну, конкретики такої ніякої немає. Наступного разу мають зустрітися третього-четвертого грудня. Це перед самою датою річни, ну не річниці, а відзнаки Збройних сил України, якщо хто не знає, шостого грудня. Чи щось буде там впливове? Да, там хтось заїкається про е- ядерну зброю, хтось про тамагавки, ще про якусь, ну, тамагавки чи гавки. Але поки суттєво нічого не змінюється. Україна дозволила Польщі пошук та ексгумацію жертв Волинської трагедії. Спільна заява. Я гадаю, що це правильно. Давно вже треба було це над цією подією поставити крапку. Поляки дійсно нам багато допомагали, трошки і підсирали з цими кордонами, перетинами і з цією всенькою херньою. Но дві таких сусідських країни, як Україна і Польща, повинні жити в злагоді, в мирі. В нашій історії було всяке, як і з кацапами. Але прагнення бути в одиній, в єдиній європейській родині потребує добросусідських відносин. Тому якось так. У Раді зареєстрований проект постанови про звільнення міністра оборони Умєрова. Гадаєте, це Зеленський? Ні. Є коло нашого Петі Порошенка такий Льошка Гончаренко. Був він то там десь в лівих, правих, скакав, пригав. Зараз пригрівся коло цукеркового олігарха. Ну і вимога, кстати, ну, більш-менш така, скажімо, проєвропейсько правильна. Це за зриви постачання озброєння, за ці браковані міни, за це все повинен хтось понести відповідальність. Але наші міністри оборони, згадайте попереднього, який вісімдесят мільярдів стирив і гріє свої Фаберже десь там в Майамі чи, чи в Штатах, чи де, не зрозуміло. Те ж саме і навряд чи зараз хтось суттєво понесе відповідальність. Хоча Умєров звільнив там своїх замів декілька, щось там, якісь розборки йдуть, але, але йде війна і така підстава на п'ять, на двадцять п'ять мільярдів озброєння бракованого прислати, ну це, це розстріл на місці та й все. Ну, а тим часом ми потихеньку розпродаємо наші активи. Китаєць придбав найбільшу приватну компанію з вибут, з вибут, ну, здобування бурштину в Україні. Компанію «Центр Сонячне ремесло», яка є лідером українського ринку приватного видобутку бурштину, купує громадянин Китаю Рен Йонгпенг. Попередніми власниками ТОВ «Центр Сонячне ремесло» було ТОВ «Конкорд Консалтінг», засновником якого є Ігор Мазепа. У двадцять третьому році компанія видобула одинадцять тисяч шістсот двадцять три тонни бурштину, поступившись лише ка пе «Волинь Природресурс» Волинської обласної ради, ті добули чотирнадцять тисяч шістсот шістдесят сім кілограмів. Ну, а цікаво, народні ремесленники побороли оці показники чи ні? Хоча зараз більшість людей воює. І арешт акцій Київстару можуть зняти найближчим часом. У компанію прийдуть американські інвестиції. Тобто тепер Київстар від російської монополії перебереться потихеньку до американської. Ось такі коротко новини на цю хвилину. Вчора в нас ще була попитка прориву кордону, де наші завдали перцю цим негодяям, ну, знешкоджили їх там, прибрали. Ну, а так, в мідіумі там творяться такі спірні дебати стосовно МСЕКів, стосовно В Л К, стосовно цих олігархів, стосовно цих корупціонерів. Одним словом, корупціонери поробили собі інвалідів, а страдати будуть тепер наші воїни чи ще хтось, тому що чотири місяці до травня чи там квітня ніхто не зможе собі зробити інвалідність. Мусить в такому зависшому стані, щось там вони крутять, мутять, незрозуміло.
От такі у нас справи на цей день в нашому дурдомі. Дякую, друзі, за увагу. Прошу, підписуйтесь, будь ласка, це недорого стоїть, це ну, менше однієї копійки. Це просто пальчиком натикнути дзвіночок і підписатися. Для вас не важко, для нас приємно, що ми недаром от працюємо заради того, щоб хоч якусь маленьку користь принести в цей час. Дякую за увагу. З вами був Ігор Батут. До наступної зустрічі.